Сьогодні наша знімальна група була і на незвичній лінійці. Мужність і підтримку побачили на першому дзвонику у кадетському корпусі. Як це було, дивіться далі.
У всіх навчальних закладах триває день знань, проте у кадетському корпусі перший дзвоник розпочинається з криків.
Рівняйсь! Струнко!
Серце дамі, життя вітчизні, честь нікому. Такі слова для кадетів-першокурсників тепер стане девізом по життю. Сьогодні вони розпочинають своє навчання і вперше їм вручили погони старші кадети.
Ви встали в один ряд з захисниками нашої вітчизни. Я бажаю вам стійкості, міцного здоров'я, впевненості в собі.
Братська дружба відчувається у повітрі. Навіть старші товариші допомагають меншим підготуватися до інтерв'ю.
Я хочу четыре курса проучиться. Я думаю, може, в морскую пехоту или піти в поліцію.
А ти взагалі готовий до військового життя?
Ну да, я ж года два назад хотів сюди поступити.
Я с детства мечтал сюда поступить. Вот моя мечта сбылась. Я готов.
Кадети готові, тож тепер розпочинається навчання юнаків бути справжніми захисниками вітчизни. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.